Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. З вами, як завжди, Сармат. Ласкаво прошу. Не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі, ну і, звісно, підписуватись на мій канал для того, щоб отримувати більше україномовного контенту по Sims і не тільки. Ну а ми починаємо. Сьогодні ми будемо оглядати з вами нові комплекти, які тільки но вийшли для The Sims чотири, і першим комплектом буде секретне святилище, присвячене Белі Гот. Це, типу, і кас, і комплект з режимом будівництва, такі, скажімо, типу гібридні кіти в нас видались, і це буде цікаво подивитися взагалі, і, звісно, мені захочеться висказати якусь свою думку щодо цього. Тож, давайте розпочинати. Що ж, давайте розпочнемо з вами саме з кас і подивимося, які нові об'єкти в нас з'явились. Як ви бачите, із зачісок у нас нічого немає, із капелюхів у нас так само нічого немає, із аксесуарів у нас з'явились ось такі сережки. Давайте подивимося їх трошечки ближче. Слухайте, ну, сережки виглядають насправді непогано, такі досить класичні у формі троянди і ще із перлинкою всередині. Виглядає досить прикольно. Так само у нас є ще і ось такий ланцюжок із кулончиком, із таким камінцем. Теж виглядає начебто, ну, непогано. Єдине, що у мене є претензія саме до ланцюжка, тому що ось тут, знаєте, реалізація якась досить дивна, чомусь він якийсь перегнутий, не знаю, через що це так трапилось. Давайте оберемо якийсь один ансамбль для того, щоб це якось співпадало між собою. Із макіяжу у нас нічого немає, хоча, якщо чесно, мені б хотілося, можливо, щоб щось все-таки додали. Давайте перейдемо з вами до одягу і подивимося, що в нас з'явилось. Давайте подивимось спочатку одяг у повний зріст. Ось така сукеночка у нас з'явилась. Слухайте, дуже красива. Особливо мені подобається ось цей виріз на спині. Дуже класно це все виглядає, така вишукана, класична. І мені здається, що це якраз таки у стилістиці Бели Гот виглядає. Тим паче мені подобається ще і ось цей принт з золотими трояндами. Дуже красиво виглядає. Є ще в нас ось такий спортивний одяг. Єдине, що, напевно, мені треба прибрати ось тут аксесуари. І давайте подивимось, як це буде виглядати. Ось такий типу cat suit, якщо можна так його назвати. І ще є варіанти із шортами. Прикольно. Дуже круто це виглядає. Е, ну, прям не знаю, немає слів. Ось, ось цей костюм дуже крутезний. О, ще й виріз на спині такий прикольний. А що там на, на дубці в нас? Не можу зрозуміти, що це, чи це дюрка якась, чи це камінчик. А, це логотип такий. <laughs> Я зрозумів.
І є ще ось такий халат у нас. Халат прикольний. Його можна, типу, для походеньок по дому використовувати. Я такі речі полюбляю, коли вони є у грі. Чим більше їх, тим краще. Давайте подивимося, що в нас є із топів. Тут не сказати, що багато якогось контенту в нас є, але подивіться, боже, як це красиво виглядає. Ось така сорочка і поверх неї корсет. Класно, класно. Дійсно, дуже круто це виглядає. І ось такі кольори в нас є. Класні сполучення кольорів, в основному базові, і виглядають вони дуже круто. Є ось такий варіант на зиму, мені здається. Це складно назвати якимось пальто, це, скоріш за все, я не знаю, типу як такий піджак чи напівпальто. Ну, мені здається, що напівпальто має бути вище, а тут у нас тігрісса якась заїхала. І ось такий, типу, принт, який повторює трошечки твід у Шанель. Прикольно. І є ще ось такий топ. Мені подобається, що нарешті це не якийсь кроп-топ, а саме звичайний топ. Є ось такий елемент у вигляді камінчика. Взагалі, ось це перев'язане на шиї дуже класно виглядає. Є ось такі кольори у нас. Є ще ось такі принти цікаві. Ось цей мені дуже подобається, насправді. І ось цей прикольний. Ось цей з трояндами, ну, теж начебто непоганий, але ось цей прям суперовий, такий, як у сукні, просто те, що треба. І давайте подивимося, що в нас по низах. Є ось така спідничка, доволі класична спідниця. Ну, слухайте, вона мені подобається. Тут є такий пасочок із металевою бляхою, і виглядає це прям дуже суперово. Така, є ще й у смужечку. Йой, як це красиво. Не можу. І є ще ось такі штанці у нас, класичні, широкі. Вони мені теж подобаються. Вони виглядають реально кльово. Хочу у світлому варіанті подивитися, як це виглядає ще й ззаду. Ну, мені подобається оце е, таке, типу, ну, не драпірування, а більше як складочки на штанинах, і виглядає це чудово. І є ще ось такі шорти. Шорти теж просто топові. Це, мені здається, от те, що зараз у тренді, і виглядає це дійсно суперово. Тут нічого не скажеш. Із аксесуарів у нас є ось такий браслет. Браслет, знаєте, такий дуже мініатюрний, але подивіться, тут є якийсь місяць намальований. Прикольно, дуже круто це виглядає. Давайте глянемо, які є ще кольори, і, можливо, рандомно варто подивитися, що тут буде іще. Типу, це теж місяць. Все, типу, з місяцем пов'язане.
Ну, знову ж таки, у ювелірки такі досить базові кольори, мені це подобається, але ось цей рожевий якийсь, ну, якщо чесно, дуже дивний, як на мій погляд. Я все-таки більше полюбляю такі, знаєте, більш класичні варіанти, аніж такі якісь вирвіочні е, опції. Е, є ще ось такі чобітки на підборах, і чобітки теж мені подобаються. Вони, знаєте, навіюють трошки якимось кастом-контентом, якщо чесно. Ну, за якістю виконання так точно. Позаду є ще ось такі якісь елементи у вигляді такої блискавки, типу, класно. І є ще ось такі шльопки чи босоніжки. Ну, напевно, це скоріше шльопки, теж на підборах, і теж вони дуже круто виглядають. Невже розраби навчились робити нарешті нормальне взуття на підборах? От після лавстраку прям це дуже сильно помітно. І на чому, на цьому начебто все. Єдине, що ми можемо подивитися якісь стилізовані образи. Ось такий стилізований образ нам пропонують, і на цьому якби і все. Я так розумію, що для чоловіків та діточок нам нічого, в принципі, не завезли з цього набору, скоріш за все, тому давайте переходити у режим будівництва. Тут у нас є ось такі двері, але двері це не прості, вони з невеличким секретиком. З іншого боку у нас ховається ось така книжна поличка. Тут ми можемо подивитися одразу кольори, які є. До речі, кольори мені нагадують те, що ми отримали із останнім набором про життя та смерть, і так само у Лавстраху їх дуже активно використовували. І ще, мені здається, у наборі про бістро теж дуже багато подібних кольорів було використано. Давайте подивимось взагалі на об'єкти, які в нас є. Як я вже казав, об'єктів в нас не сказати, що тут дуже багато, але вони є. Знову ж таки, оці комбіновані комплекти виглядають насправді дуже дивно у тому розрізі, що об'єктів і в кас, і в будівництві виходить не дуже вже і багато. Хоча стільчик мені, якщо чесно, цей подобається. Давайте я його подивлюся з іншого боку, як він виглядає. Виглядає він приблизно так. Я полюбляю такі якісь варіанти, коли класика трошки суміщається із модерновим стилем, тому що е, цей стілець може бути максимально універсальним. Є ще у нас ось такий диван, але диван треба дивитися прямо з усіх боків. Подивіться просто на це, як це виглядає. Просто шалено. Ось ця бахрома тут ще є з цією накидкою, це просто щось із чимось. Я єдине, що поверну його знову ж таки ось так вперед. Виконаний він дуже круто, цей диван. І я можу сказати, що це, напевно, один із найкращих диванів, який я бачив у грі. Він мені стовідсотково подобається. І кольори дуже класні. Круто, крашнулась гра. Є ще в нас ось такий туалетний столик. Мені цікаво, чи функціональний він чи ні, і ми це обов'язково перевіримо з вами у режимі життя. Але, знаєте, туалетний столик виглядає дуже круто, знову ж таки, суміш такого собі модерну із класикою. Але, якщо чесно, мені хочеться знайти туалетний столик у класичній реалізації, тому що, по-моєму, у нас туалетних столиків от прям класичних-класичних взагалі немає. Якось це дуже дивно. Є ще в нас ось така таця. Тацю ми теж перевіримо обов'язково на працездатність. Я сподіваюся, що вона працює. І подивимось взагалі, що в нас тут є. Прикольні кольори, до речі, класно виглядає. Є ще в нас ось такий сет із картин. Не знаю, як правильно під'їхати, щоб тут відблисків не було. Ось, напевно, приблизно ось так це буде виглядати чудово. Слухайте, ну дуже красиві рамки. Ансамбль із картин виглядає дуже чудово. І тут у нас є Белла Гот, якесь сімейне дерево, тут родина Гот. І знаєте, що цікаво? Тут Белла, типу, ще з часів дві тисячі чотирнадцятого року, коли тільки вийшла Сімс чотири. А тут оновлена Белла, і тут при цьому є, типу, як, м, типу, якесь ен ел о, яке, типу, летить над будинком Готів, але знову ж таки будинком Готів не після останньої реновації з останнім оновленням, а тим, яким він був раніше. Цікаво, можливо, нам додадуть ще якийсь лор. Є ще у нас ось таке дзеркало. Дзеркало це мені подобається, і воно, знаєте, без якоїсь такої гігантоманії, воно виглядає дуже мініатюрно і симпатично. Мені це до вподоби. Зараз я під'їду трошечки поближче, і ми це подивимось. Ось таке чудове дзеркало. Є ще і різьба у нього. Прикольно це виглядає. Є в нас ще ось такий камін. Камін мені трошечки нагадує той, що ми маємо у світі магії. Е, мені здається, що прямо от щось, щось подібне. Зараз давайте цю тацю перемістимо сюди. А стільчик я вже одразу підготую для того, щоб цей столик став функціональним. Є ще в нас ось така скринька музична. Я, правда, не знаю, куди мені її можна розмістити. Напевно, краще ось тут. Ось така музична скринька. Слухайте, дуже-дуже-дуже класно вона виглядає. Насправді. І, знаєте, знову ж таки, є невеличка відсилочка до Sims два, тому що, бачите ось цю статую? Це ж статуя, яка стояла у бухті Беладоні у The Sims два у місті. Дуже класна відсилка. Є ще в нас ось така картина. Знаєте, на мій погляд, картина виглядає досить дивно, тому що Рамка досить класична, але начебто ось цей малюнок, він зовсім не класичний. Тут більше якісь, як, знаєте, арти намальовані. І, ну, у мене трошки якийсь дисонанс із цим, хоча самі малюночки мені дуже подобаються, але, ну, якось я не знаю, ну, на мій смак це виглядає дивно, можливо, комусь це сподобається. Є ще в нас ось такий програвач. Боже, який він класний, господи. І кольори дуже класні, і все просто причудово виглядає. Ну, це просто суперова річ. І є ще у нас така книжкова полиця, але я так розумію, що так, вона не є дверима, це звичайна книжкова полиця. Е, цікаво, цікаво. І, звісно, ми це все подивимось, і, знаєте, воно так прикольно суміщається тут, в принципі. Друзі, ми з вами вже у режимі життя, і, по-перше, мені хочеться одразу перевірити ось цю тацю, і її просто можна покласти у багаж, але це я дитинку обрав випадково. А тут можна е, поставити, типу, якийсь чай із якоїсь тіньової ягоди. Цікаво, цікаво. Давайте подивимося, як це ще виглядає. Можливо, там якісь чашечки прикольні. Ой, слухайте, добрий вечір, Укрзалізниця. Подивіться, як вони прикольно виглядають. Давайте подивимося, як вона буде пити з цієї таці. Та ну припини, я ж, я ж тебе зробив щасливою до того. А, стоп. А, якось дивно. Одразу з двох стаканів будемо пити. Нормально. Е, програвач, давайте увімкнемо якусь класичну музичку і подивимося, як це виглядає. Якщо чесно, мені дивно, чому ось цей димочок тут з'являється. Чи є якийсь мудлет, якась, які, якесь випромінювання містики тут у нас з'являється, типу такий мудлетик. Хм, ну, цікаво, цікаво. А що ще можна зробити з каміном? Його можна проапгрейдити і, в принципі, тільки запалити. Нічого тут такого немає. Давайте подивимось на цей туалетний столик. О, можемо зробити мейкап із цим туалетним столиком. Тобто він абсолютно робочий. Це чудово. Це ми можемо зробити тільки як е, сімейну реліквію. Угу. Цікаво. Цікаво і дивно. І давайте подивимось взагалі, як ці двері працюють, і взагалі, чи працюють вони, що ми можемо з ними зробити. Ми можемо їх зачинити, або е, обрати для кого, або для конкретних людей. І давайте ось так.
Читати книжки тут не можна. Дуже дивно. М, Тому що в нас є двері, які, типу, за сумісництвом є і книжковими полицями, і, по-моєму, вони якраз таки функціональні. Можливо, я помиляюсь. Давайте подивимось на стилізовані кімнати. Зараз я війду у режим табуляції, і ми з вами трошки політаємо по цій кімнаті і подивимось, як вона виглядає. Ну, кімнатка виглядає, до речі, причудово. Це, знаєте, такі варіанти, коли можна подивитися на це все, як воно виглядає. Ну, дуже круто, дуже круто. Е, Єдине, що я не розумію, чому це секретне святилище. Ну, якось не знаю. Це, скоріш за все, якась секретна кімнатка для того, щоб приводити себе до ладу. Але виглядає це прям, ну, просто шалено. Подивіться на це все. Господи. Звісно, тут є об'єкти за сумісництвом, які є у базовій версії гри, але при цьому, ну, я не знаю, це все так класно сполучається, що навіть не хочеться нічого про це говорити. В цілому цей комплект видався досить непоганим. Тим паче, все працює, багато класних робочих об'єктів. Єдине, що у мене є питання тільки до ланцюжка, але, по-моєму, у всіх ланцюжків така проблема, тому я би не зважав би на це дуже сильно. І, до речі, я тільки не помітив, що у цієї книжкової полиці є підсвітка. Тож давайте ми подивимося, як це ще й виглядає уночі, тому що я полюбляю таке перевіряти. Так, і давайте подивимось вночі, як це виглядає. Так, тут є така підсвіточка. Можливо, є ще щось із підсвіткою. А, ну двері оці підсвічуються. І так, в цілому це все. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал. Також не забувайте донатити на З С У та допомагати українцям, які стали жертвами війни. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі у нових відео!